Дивно, дорогі друзі, але це факт. Знайти ляльку Labubu – це майже як виграти джекпот. Навіть у флагманському магазині Pop Mart у Шанхаї тобі скажуть почекати, доведеться тиждень або й довше. Ці дрібні істоти з загостреними вухами і ледь помітними зубами продаються у так званих сліпих коробках. Тобто ви не знаєте, що саме купите, і це тримає вас в напрузі. Система, м'яко кажучи, не нова, але дієва, оскільки заохочує колекціонерство, збільшуючи витрати на отримання найбажанішої іграшки. Ціна в середньому двадцять-тридцять баксів за екземпляр. Та десятого червня на аукціоні в Пекіні продали величезну людську Labubu заввишки понад метр за непогану суму, більше один мільйон юанів або близько сто п'ятдесят тисяч доларів. На тому ж аукціоні продали ще сорок сім лотів, при цьому загалом виручили майже чотири мільйони юанів, тобто більше половини мільйона баксів. Сьогодні про те, чому Pop Mart став справжнім феноменом, здатним змусити людей годинами стояти в чергах по всьому світу, чому китайські компанії починають витісняти закордонні з власного ринку та чому Китай домінує в бюджетному сегменті. Ажіотаж на ці ляльки не просто китайське явище. Лялька Labubu вже формують черги навіть у Лондоні. Люди годинами чекають під магазинами Pop Mart. У Великій Британії через неї навіть скасували продаж, тому що доходило до неринкового розподілу продукту, тобто за допомогою фізичних поєдинків. З ляльками часто з'являються знаменитості, що тільки підсилює попит. Вони виходять з ними, показують їх і зрозуміли. Фінансові результати компанії відповідні. Виручка перевищила тринадцять мільярдів юанів, приблизно два мільярди доларів за двадцять четвертий рік, але вже у першому кварталі виручка виросла на п'ятдесят-шістдесят відсотків у річному показнику. Тобто з кварталу по квартал за один рік. Тепер ці ляльки стали справжнім активом. Так банки роздають дорогі іграшки, аби залучити клієнтів. Ping An Bank, один з великих гравців у Китаї, запустив акцію «Зроби депозит на п'ятдесят тисяч юанів мінімум на три місяці і отримуєш коробочку з Labubu». Акція перевершила всі сподівання. Та відповідь була досить швидкою. Відділення нацрегулятора фінансових послуг заборонило банкам використовувати такі некоректні бонуси від ляльки до рису чи побутової техніки для залучення клієнтів. Банки не мають права роздавати Labubu, а то регулятор зробить Labubu банку. Ну, ви зрозуміли. Акції Pop Mart на гонконгській біржі злетіли приблизно на сто шістдесят п'ять — сто сімдесят відсотків з початку року. Зараз вартість компанії перевищує сорок мільярдів юанів. Вибачте, доларів. Доларів, доларів. Перевищуючи вже традиційних виробників Hasbro і Mattel. Але це лише частина історії. Насправді, Pop Mart лише одна з багатьох передових китайських споживчих брендів. Раніше китайці полювали на західну люксову косметику, моду, кафе та готелі. Зараз їхня увага змістилася всередину країни. Китайці хочуть того ж рівня якості, е, і, по суті, платити за це, за це трохи менше. Для прикладу, той ж сегмент висококласної косметики, бренди на кшталт Proyas, S Young вже перемагають частину західних компаній. Вони активно скуповують навіть західні марки і готують конкурувати із гігантами типу L'Oreal. Таке зростання є дуже парадоксальним, дивлячись на порівняно слабкий внутрішній ринок. Уповільнення економічного зростання відчутний: індекс споживчих цін на початку двадцять п'ятого року зріс лише символічно або навіть на окремі місяці знижувався нижче нуль відсотків, переходячи в дефляцію. Безробіття серед молоді, високі ціни на житло і освіту змушують багатьох сімей скорочувати витрати і бути обачнішими в покупках. Проте ця ж обачність і є тим фактором, що стимулює ріст внутрішніх брендів. Ринок товарів щоденного попиту виріс у вартісному вираженні майже на один відсоток завдяки сплеску навесні. Але справжньою рушійною силою стали обсяги, вони зросли більше ніж на чотири відсотки, тоді як середня ціна продажу впала на три відсотки. Тобто покупці почали купувати більше, але обирати дешевше. І це не через погіршення якості, а навпаки, китайські бренди після років копіювання навчилися пропонувати непогану якість за розумні гроші. У великих китайських містах, де каву п'ють щодня, місцева молодь справді вважає Коті і Лукінг такими ж смачними, як Starbucks, часто навіть краще, але точно дешевше. Наприклад, в Лукінг чашка коштує всього десять юанів, тоді як Starbucks починається з двадцяти трьох. Це вже після зниження ціни на п'ять юанів внаслідок жорсткої конкуренції. За результатами сліпих дегустацій, частина людей просто віддає перевагу смаку Лукінг, а не дорожчому Starbucks. Інший приклад – бренд сумок Songmont. Вони запустили масштабну рекламу в аеропортах по всіх великих містах, позиціонуючи себе як конкурента іноземним маркам. Їх вироби хоч і коштують трохи менше, але за стилем матеріалами можуть не поступатися відомим брендам. Laopu Gold, продавши в двадцять четвертому році майже десять мільярдів юанів виробів, браслетів, сережок класичними китайським дизайном, але за ціною нижче, ніж Tiffany, наприклад. Досягла виручки на магазин до трьохсот мільйонів юанів, тоді як у західних брендів приблизно сто-двісті мільйонів. Це зростання не обмежується лише фінансовими показниками. Вартість акції Laopu після ай пі о в гонконгській біржі злетіла більше ніж на дві тисячі відсотків, менше ніж за рік. Проте не обов'язково низька ціна грає свою роль у популярності вітчизняних товарів. Ажіотаж навколо китайських брендів часто має глибші причини. Багато покупців зовсім не шукають дешевого варіанту. Вони свідомо обирають локальні бренди навіть тоді, коли ціни не поступаються. Вони іноді й перевищують вартість західних аналогів. Найяскравішим прикладом цього стала мережа чайних закладів Чаге. Цей бренд позиціонує себе як преміальний, найпопулярніші напої мережі коштують в межах п'ятнадцяти-двадцяти юанів, тобто два-три долара, що відповідає цінам Starbucks у Китаї. Попри це, китайські споживачі не бачать у Чаге бюджетної альтернативи. Вони приходять сюди за атмосферою, яка поєднує сучасну міську естетику з традиційним відтінком.
Китай сьогодні найшвидше зростає сегмент електромобілів, особливо з цінником від двохсот до чотирьохсот тисяч юанів, це двадцять вісім — п'ятдесят шість тисяч доларів. І хоча цей ціновий діапазон довго залишається під контролем іноземних брендів, точніше залишався, як Tesla, B M W, B M W, Mercedes, тепер тут активно грають і китайські виробники, такі як N I O, Li Auto. N I O запустило Onvo L шістдесят, що стартує приблизно з тридцяти тисяч доларів. Це на дванадцять відсотків дешевше, ніж базова Tesla Y в Китаї. Крім того, N I O вже заявила, що Onvo матиме року нову модель серії. У таких трендах більш, ніж здається, проявляється все. Люди перестають мислити категоріями дешевше дорожче, вони шукають сенс, довгострокову цінність, нову якість життя, навіть у дрібницях. Саме тому головна відмінність фінансово грамотної людини, вона не просто заробляє чи витрачає, вона вибудовує стосунки з грошима так само, як і з брендами, людьми і ідеями, усвідомлено. Школа останнього капіталіста створила курс фінансової грамотність, який не вчить рахувати копійки, натомість він про те, як побачити у своїх фінансах системність, зрозуміти, чому гроші зникають, як це змінити, створити подушку безпеки та бути готовим навіть до пенсії. Це не про економію, це про силу фінансової суб'єктності. Старт навчання двадцять першого липня, а до п'ятнадцятого липня ми даруємо знижку двадцять відсотків за раннє бронювання. Просто залиш заявку за посиланням в описі, і наш менеджер з'явиться з тобою. Це не тільки бюджетний клас. Дебют E V модель Li Mega продемонстрував, що Li Auto не боїться заходити в сегмент вище від шістдесяти тисяч доларів. Автовиробники активно фінансують будівництво інфраструктури для електромобілів, як станції, щоб в майбутньому розширити коло своїх покупців. Так, існує чимало проблем. Китайська електромобільна сцена зараз перенасичена. Раніше було близько ста десяти автомобільних брендів, але тепер ринок поступово звужується до приблизно двадцяти-тридцяти активних гравців. Вони друг друга гасять, мочать один одного демпінгом, але це вже окрема історія, у нас було відео про це. Це вже проблема китайського бюджету. Ринок позбувся від десяти маловідомих стартапів, які не могли досягти масового виробництва або прибутковості, але й вже сталі бренди, такі як N I O, мають скорочувати витрати. Тому і не дивно, що загалом випускають бюджетні моделі. Держава, звісно, виділить дотації, все одно треба сильно економити, щоб зберегти власних споживачів, які можуть обрати B Y D, наприклад, інші китайські бренди. Китайці вже не купують західне тільки тому, що це західне. Вони шукають щось ближче до себе, до своєї культури, до свого уявлення про їхню аутентичність. Емер Джан з дослідницької компанії Big One Lab каже, що раніше західні бренди заповнювали порожнечу на ринку просто тому, що місцевих альтернатив не було, але китайський споживач ніколи по-справжньому не ставав клієнтом західних компаній. Тепер, коли з'являються гідні локальні бренди, все більше покупців роблять вибір саме на користь свого. Ювелірна компанія Laopu Чайний бренд Чагі тепер наголошують на своїй китайській сутності, тим самим збільшуючи обсяги продажів. Завдяки соціальним мережам споживачі краще проінформовані про вітчизняну продукцію, жінки порівнюють активи ем, і активні інгредієнти в косметиці та приймають рішення, не впираючись у бренд. Навпаки, вони шукають саме китайське виробництво з таким же складом. З часом китайські компанії почали виштовхувати і західну дорогу косметику з ринку. У Коли в грудні двадцять четвертого року китайська косметична компанія Mao Gepin вийшла на гонконгську біржу, вона привернула увагу. Під час ай пі о вдалося залучити близько триста мільйонів баксів. Акції в перший день торгів показали ріст приблизно на сімдесят-вісімдесят сім відсотків. З того часу вартість паперів зросла майже на двісті п'ятдесят відсотків. Бренд зосередився на преміальному сегменті, зокрема, їхні фірмові пудри та лосьйони продаються за триста вісімдесят юанів або п'ятдесят два бакси. Як наслідок, компанія справді потрапила до топ десять преміальних косметичних брендів Китаю, стала першою вітчизняною в цьому списку. Поки закордонні бренди зосереджені на мегаполісах у Пекіні, Шанхаї, Гуанчжоу, китайські компанії починають знизу. Вони засновані у провінційних центрах і ростуть разом з локальними ринками. Чагі, наприклад, відкрив свій перший заклад у Куньміні, провінція Юньнань, ще в сімнадцятому році, свідомо орієнтується далеко від прибережних мегаполісів. Сьогодні мережа налічує понад чотири тисячі магазинів, переважно в провінційних містах і околицях, але тепер компанія виграє конкуренцію в мегаполісах. Ну, тобто почали з середнього класу провінції і пішли потім у великі міста. Так само діє і H-World. Друга за величиною мережа готелів в Україні. Цього року планує відкрити майже половину нових готелів в містах третього та четвертого рівня. Їхній головний стратег Хе Цзіхун прямо каже: ми переорієнтовуємося на керовані франшизні моделі і створюємо мережу в менш обслуговуваних регіонах. В результаті заповнюваність готелів тримається вище вісімдесят відсотків, навіть зі стрімким розширенням показник стабільний. З іншого боку, американський Marriott, який зосереджений на великих містах, зберігає кількість заповнених номерів Китаю нижче сімдесят відсотків. Це найнижчий показник для компанії, якщо порівняти з будь-якою іншою країною чи регіоном. Обсягу продажу швидкоплинних товарів в містах з населенням менше одного мільйона осіб зросли на шість відсотків, в той час як у найбільших центрах навпаки скоротилося на п'ять відсотків. В Китаї іноземним брендам сьогодні дуже важко. Вони намагаються втримати увагу покупців, яка все частіше переключається на місцеві альтернативи. Італійська мережа кав'ярень Лаваца, наприклад, намагалася зацікавити китайських споживачів, просуваючи преміальні зерна, включно з кавою сорту типу «Пташине гніздо», але ці спроби мали обмежений ефект. Деякі компанії, як Starbucks, почали шукати місцевих інвесторів для своїх китайських підрозділів, аби оживити бізнес і зробити його більш гнучким та адаптованим. Раніше достатньо було просто мати іноземне походження, щоб виділятися, але тепер китайські компанії стають все більш і більш конкурентами. Сьогодні китайські бренди не просто завойовують домашній ринок. Вони активно виходять за кордон і здобувають впізнаваність по світу. Pop Mart своїми ляльками зараз має понад п'ятсот магазинів у понад тридцяти країнах, включаючи тридцять сім в США. Чігі, чайна мережа, буде мати за межами Китаю понад тисячу триста магазинів до кінця цього року, тоді як чотири роки тому за кордоном у неї було майже жодної точки. Мережа Mixue стала найбільшою food and брендом у світі за кількістю точок. Близько сорока п'яти тисяч магазинів, так поки що сорок тисяч знаходиться в Китаї, але немає сумніву, що компанія зможе розширитися по світу. Якщо раніше тренди заходили до Китаю за кордону, зараз все відбувається навпаки. Хоча, на щастя, китайські маркетплейси почали втрачати популярність в США. Про це ви можете, до речі, прочитати на нашому телеграм-каналі. Будемо спостерігати, чим Китай буде завоювати світ, як буде світ на це реагувати. Ну, там ще проблема є в внутрішній економіці Китаю, правова, що там важко іноземним брендом. Ну, вибачте, аж до того, що забороняються ряд продуктів, особливо сфери послуг. Google там заборонений, не тільки. От, тож треба Китай змушувати на вирівнювання конкуренції світової, тоді хай виходить щось конкурує далі на об'єктивних, рівноправних умовах. Так що Labubu не купляйте. Купляйте щось українське, європейське. А загалом вам вирішувати. Всім всього найкращого. До побачення.